Мене звати Дар'я, мені двадцять п'ять і в мене алергія на шоколад.
І так, це моє виробництво шоколаду.
Як так сталося? Усе почалось в Харкові, на балконі в п'ять квадратних метрів та з одного простого бажання – їсти шоколад, який не викликає реакцію організму. Часом я зрозуміла, справа не в цукрі.
А все починається з походження какао. Саме воно визначає смак, якість та користь, і навіть те, як ти будеш почувати себе після.
Ми завжди починаємо з нього. Відбираємо зерна, очищуємо, обсмажуємо та перетираємо кам'яними жорнами. Жодних компромісів, мінімум інгредієнтів та максимум користі. Какао-боби, кокосовий цукор і справжня ваніль. Для вершкових видів також кешю та сушений кокос. Але на цьому ми не зупинились. Ми робимо майже все з нуля. Виготовляємо фісташкову пасту, варимо карамель, печиво і створюємо навіть власне драже. І знаєш, чесність та якість працюють найкраще.
Тому запрошую тебе відчути власний, унікальний шоколадний досвід.
Адже якщо шоколад, то це YandMi.